Та сама ситуація з колишніми депутатами-регіоналами, обвинуваченими у зловживанні своїм положенням під час ухвалення одіозних законів 16 січня. Ще в лютому цього року арешт Олександра Єфремова, колишнього керівника парламентської фракції партії регіонів, став справжньою сенсацією. У Печерському суді столиці яблуку ніде було впасти. Соратники Єфремова по партії говорили про політичний тиск, прокуратура вимагала утримання під вартою. Але суд врешті призначив заставу у 3 мільйони 600 тисяч гривень. Гроші виніс однопартієць, який сам знає, що таке СІЗО, Борис Колесніков. Тож Олександр Єфремов вийшов за ґрат під домашній арешт до осені. Термін і цього запобіжного заходу скінчився, а 30 листопада на черговому слуханні суд взагалі повернув обвинувальний акт прокуратурі, мовляв, складений неправильно. Будь-який запобіжний захід Єфремову більше не призначали взагалі. Так справа, що починалася як сенсація, скінчилася пшиком. Поки немає зримих результатів і по жодному представнику так званої сім'ї. Їх навіть не розшукує Інтерпол. Єдиний здобуток – це затримання в Іспанії екс-міністра фінансів Юрія Колобова, але поки він не екстрадований до України. Віталій Захарченко взагалі працює в Держдумі Росії. Янукович роздає інтерв'ю. До Російської Федерації повтікали більшість так званих колишніх, і Кремль їх не видає. Вочевидь, вони частина його гри. Втім, Володимир Путін цього року змінював тактику своєї гри, і це кожного разу позначалося на Україні. Як саме, підсумовував Максим Крапівний.
Цьогоріч він не потрапив на обкладинку журналу «Тайм» як людина року, але, безперечно, став одним з найбільш обговорюваних персонажів і одним з перших у рейтингу світових антипатій.
Спасибо.
А британський The Telegraph жартівливо навів фотодокази безсмертя Путіна. В іронічному матеріалі британські журналісти тонко підкололи фанатиків Путіна, які створили собі кумира і зробили з нього ледь не міфічну істоту, яка живе на нашій планеті протягом останніх сотень, а то і тисяч років. Завдяки російській пропаганді ВВП приховує свій портрет Доріана Путіна, який живе істинним життям свого власника і відображає справжнє обличчя головного героя. Мы говорим «Путин», подразумеваем «Россия», майже за радянською класикою.
Есть Путин, есть Россия. Нет Путина, России нет.
Тому всі дії Москви, і смішні антисанкції, і намагання відволікти світ від Донбасу сирійською кампанією, і спроба реінкарнації СРСР, і пошук турецьких ворогів – все в Росії пов'язують з батьком нації, його настроями, забаганками і навіть психофізичним станом.
Как бы ни действовать во время первой брачной ночи, результат должен быть один и тот же, понимаете?
НАТО наближається. Цей приспів старої путінської пісні про головне став лейтмотивом майже усіх цьогорічних виступів ВВП.
Тональные.
На початку 2015-го, коли російські війська почали масований наступ у Дебальцівському напрямку, Путін побачив натівські легіони під Донбасом.
Мы часто говорим «украинская армия, украинская армия». На самом деле это иностранный легион. В данном случае иностранный натовский легион.
Рада ЄС через загострення бойових дій на Донбасі одноголосно підтримує продовження санкцій проти Росії. Конфронтація між Путіним і Заходом посилюється. Тим часом сам ВВП на початку весни після вбивства Нємцова раптово зникає з радарів у прямому сенсі.
То есть он здоров.
Абсолютно.
Рукопожатие крепкое?
Ломает руки.
Пішли розмови про можливий державний переворот, пластичну операцію та навіть пологи Аліни Кабаєвої. Менш конспірологічні версії – відволікання уваги суспільства від вбивства Бориса Нємцова та конфлікт між Кадировим та ФСБ, який потрібно було терміново розрулювати.
У этих шайтанов нет ничего святого.
ВВП з'явився через 10 днів після зникнення і віджартувався у своєму стилі.
Скучно будет без сплетен. Скучно.
Намагаючись вилізти із санкційного капкану та ізоляції, ВВП усе більше з гібридної війни переключався на гібридну дипломатію, використовував свого симпатика ліворадикального грецького прем'єра Ципраса, прем'єра Угорщини Орбана та скандального президента Чехії Мілоша Земана.
Prezidenta České republiky, pana Miloše Zemana.
Але усі намагання подолати образ ізгоя провалились. Це довів парад перемоги у Москві, який проігнорували майже усі цивілізовані країни. Навіть спеціально навчені іркутські тюлені у беретах ВДВ та з автоматами не допомогли. До полковника ніхто не приїхав, тому поруч з Путіним споглядав парад переважно африкансько-азійський інтернаціонал.
Отважно бились с нацистами и воины Индии.
Через тиждень після провального для Путіна Дня перемоги до Сочі несподівано завітав держсекретар США Джон Керрі. Це був перший візит високих американських гостей до Росії після анексії Криму. Експерти припускали, що під час чотиригодинної розмови Путіна і Керрі тет-а-тет йшли торги щодо подальших дій в Україні. Тим часом експерти усе частіше почали говорити про заморожування конфлікту, адже на той момент усі сторони зайшли у глухий кут.
Але у Путіна визрівав новий план – формально повернути самопроголошені республіки у склад України, залишивши свій вплив у регіоні через надання Донбасу широкої автономії і проведення виборів на окупованих територіях за московським сценарієм. Але Захід на це не погодився. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» розповіла постійний представник США в ООН Саманта Пауер.
That have been put in place by the United States and Europe, which are taking such a toll on the Russian economy, which have not yet changed, it appears.
Найбільшим проявом солідарності з Україною стали економічні санкції США і Європи, які досі не змінилися, як на те розраховував Путін.
Не запросили Путіна і на саміт Великої Сімки у Мюнхені.
У нас нет никаких отношений с семеркой. Какие у нас могут быть отношения? Но это же не организация, это так, клуб по интересам.
Але усе це фарс. Насправді економічні санкції та ізоляція не на жарт дратують Путіна та його оточення. Та замість того, щоб заспокоїтись, ВВП лише підвищує ставки і знову застосовує свою улюблену зброю – військовий шантаж. Але тепер вже ядерний.
Состав ядерных сил пополнит более 40 новых межконтинентальных баллистических ракет.
Путін обрав ядерну загрозу як останній аргумент для Заходу. Але ЄС та США розуміють, що усе це блеф, розказав «Фактам тижня» в ексклюзивному інтерв'ю екс-прем'єр-міністр Великобританії Тоні Блер.
Putin is trying to send a very clear message to the West.
Президент Путін намагається дати дуже чіткий сигнал Заходу.
I think we should hear that message, but I think we should hear it without fear.
Я гадаю, ми повинні чути ці сигнали, але, думаю, чути без страху.
And
Коли все це не спрацювало, Путін вирішив скористатись старим російським прислів'ям «клін кліном вишибають» і запровадив санкції проти ЄС, видав указ про знищення європейських продуктів. Так, на російських прилавках з'явились білоруські креветки. Можливо, незабаром з'являться чукотські мандарини. Увесь цей сюрреалізм зі знищенням голландських сирів та французького вина у федеральних ЗМІ подавався як вставання Росії з колін. Ще одна перемога Путіна над здоровим глуздом – це успішний туристичний Крим, який йому мали продемонструвати місцеві маріонетки Кремля.
За инициативу из потребления вина в санаторно-курортных. Нарастить туристический потенциал.
Але на піку сезону тут чи не єдиний готель, який заповнений на 100%, і то турецького власника, його і показують. А занурення Путіна на дно Балаклавської бухти у батискафі взагалі стало інтернет-мемом.
Путин всплыл со дна Черного моря. Путин не тонет.
Наприкінці серпня рейтинг Путіна впав на 6%, тому у Кремлі вирішили використати старий прийом. У російському телевізорі активніше почали малювати портрет успішного лідера і справжнього чоловіка. Ось він грає в хокей та прокачує біцепси у Сочі в дорогому італійському спортивному костюмі, який коштує майже 2000 євро. Безуспішно перепробувавши масу способів подолання ізоляції та повернення на світову арену, Путін вирішив грати по-крупному і вийти із донбаського капкану, який сам і розставив, військовою операцією у Сирії.
Приказываю действовать предельно жестко. Цели.
Мы поддерживаем правительство Сирии.
Під виглядом боротьби з ІДІЛ літаки Путіна почали бомбити сили опозиції диктатора Башара Асада.
Люди тут купують хліб. Путін, ти собака, ти покидьок.
Удари російської авіації спровокували новий потік біженців із Близького Сходу до Європи. Рахунок пішов на мільйони. ЄС виглядав розгубленим. В Парижі і Берліні заговорили про необхідність домовлятись з Кремлем і діяти спільно. Паралельно з цим відбулась зустріч у нормандському форматі в Парижі. Експерти припускали, що Путін міг шантажувати Меркель і Оланда сирійськими біженцями. Можливо, саме тому виконання Мінська-2 фактично перенесли на наступний рік.
Ми не вкладаємось у запланований графік.
Тим часом Кремль активно збільшував свій військовий контингент у Сирії. Путін намагався подати себе як миротворця і союзника США та ЄС у боротьбі з ІДІЛ і фактично пропонував обмін: я вам вирішення сирійського питання, а ви мені Україну та зняття санкцій. Насправді ж Москва ударів по позиціях ІДІЛ практично не завдавала. Це підтверджували дані НАТО та Саудівської Аравії. В Ер-Ріяді давно підозрювали, що Москва має в ісламській державі своїх людей. А глава Чеченської республіки в екзилі Ахмед Закаєв назвав Кремль спонсором ІДІЛ. Про це він розказав «Фактам тижня» в ексклюзивному інтерв'ю в Лондоні.
Как в свое время создавался этот Кавказский Эмират на Кавказе, точно так же по этому сценарию, по этой же схеме российские спецслужбы создали на Ближнем Востоке так называемый халифат. Авторы вот этой структуры Кавказские Эмираты, они же являются авторами создания халифата или сегодняшнего ИГИЛ.
Путін використав перевірений мафіозний спосіб – спочатку створити проблему, а потім її вирішувати, отримуючи дивіденди. Але усі плани ВВП щодо створення антитерористичної коаліції під егідою Росії провалились після того, як Туреччина збила Су-24, який порушив повітряний простір країни. Після цього ситуація практично обнулилася. Якщо не виходить з коаліцією, потрібен відволікаючий маневр для російського суспільства, вирішили у Кремлі і застосували перевірену зброю – образ нового ворога.
Сегодняшняя потеря связана с ударом, который нам нанесли в спину.
В Росії почалася неймовірна антитурецька істерія. Використав Путін турецький гамбіт і для зміцнення своїх сил на Близькому Сході. Поблизу Алеппо розмістили смертоносний ракетний комплекс С-400, а до берегів Сирії у Середземному морі підійшов крейсер «Москва».
Заспокоїти норов Путіна і застерегти від ескалації конфлікту на Близькому Сході минулого тижня до Москви вдруге за цей рік приїхав держсекретар США Джон Керрі. Путін зустрів гостя у своєму стилі.
После нашей встречи. Вам нужно выспаться, я вижу.
Та поки що увесь цивілізований світ вважає, що проспатись не завадило б самому Путіну, адже цей летаргійний сон надто затягнувся. Десь за кадром російського телебачення існує справжній портрет Володимира Путіна, де обличчя головного героя, за аналогією з Доріаном Греєм, спотворене у випадку президента Росії військовими злочинами. Максим Крапівний, «Факти тижня».